Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні ми разом з вами знову на кухні. Вчора було відео про насіння, потім там про свинок, про господарство, трошки того, трошки того. Стараюсь, щоб не були відео одноманітні, бо воно, воно набридає, тоді не хочеться дивитись. Так що сьогодні в нас буде випічка. Хочу поділитись з вами рецептом випічки. Тісто здобне, будуть або булочки, або пиріжки, ще не вирішила, що з цього зробимо, але ж воно тісто одне й те саме, так що зараз щось придумаємо. Тісто буде з кефіру, дріжджів і туди йде газована вода. Буде цікаве і смачне тісто. А булочки в нас сьогодні будуть, так як будуть роковини, як немає моєї бабусі вісімнадцять років, тож я хочу напекти булочок чи пиріжків і роздати сусідам за царство небесне. Не знаю, як правильно, хтось каже, бачила поману, хтось милостиню. То це можна сказати і за бабусю, і за всіх своїх рідних, за рід, бо в мене і тата немає, і дідусів, і багато ще родичів, яких я завжди згадую. Я не часто буваю в них на могилках. Була ось останній раз це влітку минулого року. Дуже рідко я туди попадаю, але коли попадаю, то завжди заходжу провідати, але дуже часто згадую всіх. Я і Жені розповідаю, Женя <laughs> знає добре всіх моїх родичів, і чоловік мене наслухався. У мене було дуже цікаве дитинство, веселе, є що згадати, так що, хоч я і не часто буваю, але дуже часто згадую дуже теплими словами. Так що зараз залишайтеся на каналі, буду вам розповідати і показувати, що ми будемо сьогодні готувати. У нас сьогодні на вулиці вже морозу немає, хоча, ну як, зранку був мінус п'ять градусів, а вдень вже зі стріхи капає, вон там на нулю, ну подивимося, на вечір, можливо, ще щось буде.
Так, друзі, для тіста нам знадобиться двісті п'ятдесят мілілітрів кефіра і сто п'ятдесят мілілітрів газованої води. Вже в мене кефір і водичка вже тут є. І зараз буду додавати дріжджі. Хто бере, як сказати, живі, то двадцять п'ять грам, а хто сухі, то й десь сім-вісім грам. Додаємо ж сюди. У мене ось пакетик, я пів пакетика.
Потім ванільний цукор. І знаєте, ще раніше я колись гріла до кімнатної температури, ну навіть більше до кімнатної температури, і молоко, там і кефір, коли працювала з дріжджами. Зараз ні, я цим не займаюся. Замішала все, і все воно підходить. Не треба ото заморочуватися, все працює. Оце так, друзі, і знімати рецепт. Думала, знімається воно. Додала я туди ще сто п'ятдесят грам цукру. За рецептом іде сто, я взяла більше, щоб воно таке було солоденько. І пів чайної ложечки розпушувача. Потім сюди додаю сто грам вершкового масла і гарненько все перемішую. Сюди ж додаю яйце два штуки і зараз також все добре перемішаю і буду додавати борошно і вимішувати. Ще хочу сказати, що я під відео напишу точний рецепт, і там за рецептом йде три жовтки. У мене це два яйця з білком, жовтком. Так сказати, у мене трошки є відхилення від рецепту. І ще сюди треба дві столові ложки сметани. У мене буде без сметани, а просто кефір.
Тісто я вже замісила, ну, домішую. Треба його вимісити. Не, не так прям як паски, але трошки треба. А таке ароматне, пахне. Нехай воно собі відпочиває, а потім уже будемо виробляти. Це хтось зайде новенький на канал, скаже рецепт булочок чи пирогів, а вона тут розповідає. Ну, в мене нема прям такого, що рецепт, ось дивіться. Вистачає тих рецептів, де знімають гарно, там самі рецепти. У мене про життя трохи, ну і, звичайно ж, ділюся рецептами. Так що чекаємо і будемо з вами формувати. І все-таки я вирішила, що в мене тісто, бачу, багатенько вийшло. Буде е, такі косички і пироги з вишнями. Зараз полізу в погріб, дістану вишні і будемо робити.
Ой, яка у нас погода. Морозець вже бере, вже зі стріхи не капає вон. Сонечко заходить таке червоне. Собаки гавкають. Ароматне яке. Так, трошки обібнемо його, обіймемо, обібнемо.
Вишні. Навіть і в плетінку всередину я покладу вишні. Крохмаль не буду додавати. Тут є і сік, але беру таке без соку. Так, і це ще не все. Все. Її переклала сюди і нехай чекає. Хто є, так і залишає догори. Я зробила декілька отак, декілька буде отак, декілька зовсім інший варіант. По-різному. Солодкими пиріжками в мене діло не закінчилось. Я ще як робила те тісто, замісила ось інше. Це тісто я в основному використовую для біляшів, для таких смажених пиріжків з соленою начинкою, залишу посилання. І вирішила зробити ще, ну вони не будуть смажені, а будуть печені, в духовці будуть з капустою. Ось зараз це накрию. Хай стоїть, чекає, поки ті вийму, потім ці буду робити, бо ці так відразу зробила і в духовку. І відкрила капусту тушковану, консервовану. У мене ще сьогодні ходила в погріб, то багатенько її ще є. Ну, не прям там багато, але баночок десять ще, можливо, буде. Вона мені дуже подобається, виручає для цих, для начинки вареників, ось так, пирогів, пиріжків, в борщ її додавати, там в картоплю, і так їсти, смачна вона. Хороша штука. Я так рада, що я знайшла цей рецепт, він також в мене є на каналі, і вже з вас багато хто писав, що користується таким рецептом. Ну, дійсно, це супер-пупер <laughs> виручалочка така. Як тобі ось мені треба, захотілося, щоб не стояти, не смажити, на час не тягнути раз-два і все. Так що будемо ще виробляти такі пироги.
Так, першу партію я дістала. Ось така випічка. Трошки ця плетінка з'їхала якось в сторону. Нічого, поїмо. Вона як вихолоне, буде різатися на шматочки і можна буде маслом змазати, буде смачно. Таке тісто м'якеньке, м'ягеньке. Пиріжки. Я нічим не змащувала, ну, яйцем в основному я завжди. Це так зекономила, бо своїх же ж курей немає, то яйця даром не витрачаємо.
Так, ось розламала пиріжок, щоб показати, яке гарне тісто. М'якеньке таке.
З випічкою я вже закінчила, ці вже і холодні, а ці ось тільки витягла це з капустою з духовки, вони ще такі тверденькі, зараз вкрию їх рушничком, вони дійдуть, дійдуть, так сказати, і все на сьогодні. Але ліпка моя не завершилась. Тут працювала з тістом, зараз іду, Женя кличе, щось там пластиліном хоче, щоб я йому допомогла, бо щось не виходить, так що йду ще й туди ліпити. А вам щиро дякую за те, що зі мною, за те, що чекаєте мої відео, дивитесь, підтримуєте і також надихаєте. Велике вам щире за це дякую. До нових зустрічей, всього вам доброго, пока-пока.